Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, любі діти, вітаємо тебе, Артемка, на нашому занятті. Ми дуже раді тебе бачити на сьогоднішньому нашому цікавому занятті.
Дякуємо, що приєдналися.
Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Сьогодні ми потрапимо у магазин іграшок. І ми зможемо погратися цими іграшками.
Артем, пропоную тобі пограти у цікаву гру, яка називається «Великі та маленькі іграшки». Дивись уважно на екран. Тобі потрібно на верхню поличку назвати ті іграшки, які великі за розміром, а на нижню поличку назвати та поставити ті іграшки, які маленькі за розміром.
Великий.
Давай спробуємо.
Вот огромный. Вот.
Згодний, Артем?
Да.
Добре, давай. Ведмедик, який він за розміром? Великий чи маленький?
Великий.
Великий. Тоді його на яку поличку треба поставити? На верхню чи нижню?
Нижнюю.
На верхню.
На верхню. Він не вміститься на нижній. Згодний?
Не надо там водить, просто слухай.
Так, давай поставимо на верхню поличку. Добре.
Мяч. Мяч.
А робот який за розміром?
М'яч.
Давай по черзі. А робот маленький, добре.
Маленький.
На яку поличку? На нижню чи на верхню?
На верхнюю.
На нижню, він маленький. Дивись, давай поставимо. Так, а м'ячик?
Високий.
Великий, так, за розміром.
Великий.
На яку поличку поставимо? На верхню чи нижню?
На верхню.
Молодець, на верхню. Так, добре. А кубики? Які за розміром? Подивись.
Великий.
Ну, трошки маленькі. Давай поставимо на яку поличку?
Маленький.
На нижню, так? Добре, давай перевіримо. Так, вірно. А Лего, подивись, які за розміром? Великі чи маленькі?
Великий.
Великі, добре. На яку поличку поставимо?
На вузький.
На верхню, так? На верхню, добре. А пірамідку куди поставимо?
Внизку.
На нижню. Молодець, справився. Добре. Давай ще в одну гру пограємо. Давай, Артем. Називається гра «Широкий та вузький».
Широкий.
Тобі потрібно назвати цеглинки, які широкі або які вузькі. Добре?
Добре.
Добре.
Давай, дивись уважно на екран. Так, назви, будь ласка, мені цеглинки за кольором, які широкі. Як ти вважаєш? За кольором, назви за кольором.
Розовый Говори цвет.
Розовый.
Так, рожевий, добре. А ще є там? Подивись.
Який, кажи цвет.
Який колір?
Синий.
Ну, кажи.
Зеленый.
Зелений, молодець, добре. А тепер назви за кольором цеглинки ті, які вузькі.
Цвет говори. Кажи, кажи.
Синий.
Вот это кажи.
Желтый.
Ну, кажи цвет.
Желтый.
Жовтий, добре, ще.
Красный.
Так, червоний, і ще.
Голубой.
Блакитний. Давай перевіримо, Артем. Добре, ти все вірно відповів. Молодець.
Тепер, Артемка, ми тобі пропонуємо пограти у гру «Веселий конструктор». Подивися, ось у магазині у нас є дві полички. Верхня поличка і нижня поличка. Дивися, давай поглянемо спочатку на верхню поличку. Тут кубики яких кольорів?
Какой це?
Зеленый.
Дальше.
Желтый.
Дальше.
Зеленый.
Дальше.
Тоже
Так,
А, два зеленых. Молодець.
Два красных.
молодець. Тут на першій поличці у нас кольори зелений і жовтий.
Два.
Дивися, жовтий кубик у нас стоїть посередині, а зелені по краях. Скажи, де стоїть жовтий кубик?
Вона зеленый.
Посередині чи по краях?
Покаяв.
Ні, ну чого ж по краю?
Селик.
Подумай.
Ну кажи.
Сели.
Посерединки він стоїть, так. А зелені кубики де стоять?
Кажи, кажи.
Посередині чи по краях?
Посередині покаяв.
Ну, посередині у нас стоїть жовтий кубик. Тоді по краях у нас стоять які кубики?
Зеленый.
Зелені кубики, так. Давай подивимося на нижню поличку. Тут у нас кубики яких кольорів?
Красный, синий, голубой.
Конструктор. Так, червоний колір і синій колір, так? Молодець.
Так.
Давай ми з тобою подумаємо. По середині стоїть кубик якого кольору?
Голубой.
Так, блакитний або синій. Молодець. Дивимося на нижню поличку, Артемка. Ти сказав, що посередині у нас стоїть синій кубик, так?
Ой.
Так. А скажи, будь ласка, по краях стоять кубики якого кольору?
Кассу.
Мгм.
Так, червоного. Ось вони. Бачиш, по краях стоять червоного кольору. Молодець. А тепер давай подивимося на дві полички. Скажи, кубики яких кольорів стоять посередині? Ось посередині.
Внизу.
Ось верхня поличка, серединка і нижня поличка, серединка. Які кольори?
Два. Один.
Називай.
Желтый. Синий.
Жовтий і ще який посередині стоїть кубик?
Синий. Синий.
Синій. Так, з цією грою ми впоралися. Так, а тепер ми пограємо в гру «Кольоровий автомобіль». Дивись, у нас знову дві полички. Наверху у нас стоять різнокольорові машини, і на низу також стоять різнокольорові, бачиш?
Ай.
Тепер скажи мені, де стоїть, ось на верхній поличці, давай подивимося на верхню поличку, да? Бачиш?
Синяя. Две машины.
Де стоїть машина, послухай уважно мене, уважно дуже послухай. Де стоїть машина синього кольору?
Вот она.
Угу.
Да, а де вона стоїть? Посередині, скажи, чи по краях?
Посередине.
Так,
Молодець.
Пока я.
вірно, молодець. А де стоїть червона машина? Красна. Червона машина де стоїть?
Вот она.
Посередині чи по краях?
Не пукаю.
Край.
По краях. Ось вона, бачиш, з краєчку стоїть. Так, а зелена машина де стоїть? Ось зелена машина, де вона?
Вот она.
По краях, так? По краях чи посередині?
Пукаяк.
По краях, молодець.
Пукуяк.
Давай ми подивимося тепер на нижню поличку. Скажи, де стоїть жовта машинка? Ось жовта машинка, де вона стоїть?
Она. Синий.
Посередине.
Артемка, уважніше, де стоїть жовта машинка? Посередині чи по краях?
Посередине.
По краях.
Пукаяк.
Так. А де стоїть фіолетова машинка? Ось вона, бачиш, фіолетова? Де вона стоїть? Посередині чи по краях?
Пукаяк. Пукаяк. Посередине. Пукаяк.
Подумай. По краях стоїть машинка. Так, бачиш, з краєчку. Ось з краєчку і жовта з краєчку. По краях. А посередині стоїть яка машина?
Якого кольору?
Авазовая.
Помаранчевого, так.
Азвазова. А.
Так. Тому, Артемка, запам'ятай, посередині у нас стоїть синя машина і помаранчева машина посередині.
Да. Да.
А по краях стоїть червона машина, зелена, жовта і фіолетова стоять по краях. Запам'ятав?
Да.
Добре. Ну що ж, Артемка, наше заняття завершується. Ми дуже вдячні, що ти до нас сьогодні приєднався. Зустрінемося на наступному занятті.
Приеду с вами. Вам приеду. Вам приеду.
Добре.
До нас приїдеш?
До зустрічі.
Добре, ми тебе чекаємо. Бувай!
Вам бувайте.
Бувай!